Це про розробку новітніх технологій, новітньої зброї, такого, чого раніше ще теж не було і не використовувалось. Першим ділом пройдемось по енергіях. Перша карта випадає сама, то так тому і бути. Тут карта інтенсивності. Це ще який раз підтверджує попередні мої слова. Все може відбуватися швидко, раптово, неочікувано, непередбачувано. По принципу, ми лягаємо спати з одними інформаційними якимись там новинами, повідомленнями, а прокидаємось зовсім з іншими. І загалом плюсовими, і добрими, і хорошими. Оце так, знаєте, ніби як за одну ніч щось, отак якби ще десь там по сценарію, раз, два, три змінилося, все, вже нові якісь дієві персони, особи, там, персонажі і нові сценарії. Але інтенсивний рух – це хороша карта, бо це проривні моменти, в яких був такий застій, скажімо так, і внутрішній, і зовнішній процес. Так, далі у нас розморозка. Ну, десь воно схоже з тою попередньою картою. Ну, ця ще проситься. Звільнення від якихось непотрібних цих устоїв, устроїв, так? А якихось таких, знаєте, коли руки розв'язуються, можливість розв'язати руки. Або ж наказання винних, хто проти, от, власне, миру, добра і в Україні, і добробуту. Карта внутрішнього голосу – це вкотре ми маємо слухатись, що нам підказує наша душа і інтуїція, і не вестись на всякі там провокації. Перестати вестись на всякі провокації. Так, тут в нас йде добір, чого бракувало. <laughs> Навіть якщо від нас десь щось хотів забрати, все рівно собі своє повернемо. Так, добре, п'ята, так, шоста карта. Ну, це ми вже сьогодні говорили неодноразово. Бути уважним до всього цього інформаційного потоку і просто перестати піддаватися на ті провокації низькочастотних паразитів. Так, і карта досвіду. Тобто, що здобули, що знаємо, використовуємо, поширюємо. А для України це просто величезний такий, скажімо, плюс, бо за рахунок цього досвіду, як ми це говорили неодноразово, побудова нового світового теж як порядку. Ну, цікаво. Добре, давайте подивимось далі. Це той досвід, з яким захочуть, знаєте, багато хто, щоб ми поділилися. А ми ще подумаємо.
Знаєте, як цього тижня енергетичний колапс в Європі був, і українці надавали і допомогу, і поради, як цим впоратися.
Так.
Я зараз бачу в новинах, пишуть масовий блекаут на Балі.
Це ж якісь там.
Нам не звикати. Так, а це енергетично може бути в будь-який момент, і що? А нам, ну, знаєте, щоб не було, ми настільки сильні і дійсності енергетично, і взагалі ми сильні. Ну, як нація, і душі зрілі, і по духовності, ну, одним словом. Тому <laughs> ми ще подумаємо, будемо ми тим досвідом ділитися чи ні. Ну, я насправді жартую, бо хто просить, тому треба допомогти, ну, щиро, так? Бо це веде якраз до точки пробудження, коли світ оце відключається. Чому? Я навіть не робив про це прогнози, ми якось так проговорили це сьогодні. І коли от світ відключається від світла і від всіх комунікацій, оце момент задуматися про щось таке дійсності істинно духовне. Чого ми сюди приходимо передусім, так, а не сидіти там в телефонах, гаджетах і так далі. Можна і посидіти трошки десь колись, я сам люблю, то не то, то не без того. Але ну, ми сюди приходимо не для того, щоб сидіти в гаджетах цілодобово і тільки робота, робота, гроші, гроші і так далі. Ви налагодите своє духовне, у вас і в інших сферах все буде добре. І гроші, і фінанси і так далі. Але треба просто духовно розвиватися. Так, далі. Горить Кремль, бачите? От. Зміни в Україні. Зміни в Україні, бо горить Кремль. <laughs> Бачите, ну, взагалі, тут такі, ви можете їхній день параду такий, все там згорить, попелиться, та й буде прекрасно. Може, щось там вибухне в них на параді, може, який літак там в них впаде, може, якісь там бомби зірвуться, вони ж там везуть якісь арсенали військові, там ще щось. Всяке може бути, щось там здетонує, там. Ну, по крайній мірі, зміни в Україні, бо горить Кремль. То така фраза мені прийшла. Далі, до речі, ця карта повторюється, бо це внутрішній голос, тут карта Солохи, бачите, така мудра жінка, мудра позиція, інтуїція. От. А скільки в нас жінок, відаючих, і такі, що вміють гарно і сильно чаклувати, то ж треба пошукати такої сили, як нашу магію, яка в нас в крові. Так, далі, миротворець. От, так що будуть і миротворець, і миротворці, певно, будуть в Україні, так як теж прогнози показували, які в тому числі допомагатимуть захищати світ від тої всякої чорноти і пошесті, поки воно там все остаточно сконає. І карта захисту. Здійснення бажань, допомога за кордону, ще якась сильна до нас летить. Що бачите, що летить, що стучить, що гримить, що двері відкриє. Зіркова надія. Так, і ще одна п'ята карта – технології. Новітні технології до нас вже в дорозі.
І розробки, от що ще цікавого може бути найближчими саме от періодами, це про розробку новітніх технологій, новітньої зброї, такого, чого раніше ще теж не було і не використовувалось, але нарешті може запуститися в дію і допомагати нашим воїнам нищити тих гадів. Знову ж таки, воно йде мені на рівні частот, ультразвукове, ультрачастотне, щось таке, що може глушити, що може впливати прям, ну, на свідомість іншої людини. Ми з вами говорили, як звукова зброя, ну таке, що ти фізично не побачиш, але воно має вплив. Так, і давайте по цих ще пару карт. Що тут у нас? Впорядкування хаосу і конфлікту. Файно. Так. Завершення незавершеного. Дуже добре. Завершення незавершеної симфонії. Уявляєте, карта написана. Далі, мед з молоком. Взагалі чудова карта. Тут навіть не треба інтерпретувати, тут так все зрозуміло. От, закінчення, і тут, бачите, завершення незавершеної симфонії і закінчення безкінечної історії. У нас сьогодні такі метаморфози. Навіть і те, що неможливо закінчити, ми завершуємо. Карта чистки, це якраз теж про те ми сьогодні багато говорили. Вичищення, нові послання, повідомлення і ще якісь там бутилки, теж, бачите, за морів, за океанів. Ще якісь домовленості чи контракти, ну, пливуть, послання в пляшці. І що пливе? Острів скарбів. Ще така одна дуже гарна карта. Бо скарби для нас це файно. Це і про духовність, це і про допомогу. Ну і давайте ще Таро Інсайт візьмемо, як четверту колоду. Ще якісь інсайти. Так, сердечні роздуми. Тут дуже гарно намальована карта Діва мечів. От таке, як бачите, як відродження. Там, от, де якраз з грудей от тої от там дівчини, жінки, як вилітає такий голуб. Не знаю, наскільки чітко видно. Знаєте, от як сила нашої душі, відродження. Так, далі у нас так, ця карта не сюди. Так, шість пентаклів, зцілення, дар природи. Шість пентаклів – це теж про обмін. І полоненими, дай Боже, обміни, і також ще необхідними допомогою, знаннями, досвідом, підтримкою. Ну, хороша карта. Так, далі. Лицар жезлів, натхнений бажанням, що би там не було, бачите, ми маємо таку підсилення. Ця карта мені дуже асоціюється з тим, от intensity, така вона прям підсилення для нас, поштовх вперед і тільки вперед. Тобто, що б там не було, ми рухаємось вперед. Так, ще одна карта. Дорога до мети. Карта колісниця або сходи. Поступово ми рухаємось до нашої мети. Це дуже добре.
І п'ята карта – колесо фортуни, зміна циклів. До речі, травень – це теж той місяць, коли багато в чому змінюється цикл. Тобто завершення попередніх якихось історій глобальних великих, початок нової історії. І відпрацювання кармічної ноші. Тут конкретно ця карта говорить. Тобто, скільки нами через ці всякі жахливі історії вже відпрацьовано, дуже багато, тому ми маємо вже повне право перейти далі до нового циклу, нового етапу. Яким буде той цикл, ми прекрасно розуміємо, що ми це програмуємо. Тому вкотре наголошую про правильні думки, побажання, запити і в позитивному формулюванні. Частку «не» не використовуємо, перестаємо використовувати, бо простір не сприймає тої частки.